Усім привіт, з вами як завжди я Фрі. Сьогодні в цьому відео я зроблю обзор на два дуже крутих сайта, вони будуть дуже полезні для вас. А перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-які коментарі, для мене це дуже важливо. І так, розпочнемо. Я вже знаходжусь на ось цьому от сайті CryptoBubbles, ссылку я оставлю на нього в описанні. І бачимо ось тут от куча ось таких от пузирів. Один пузир — це в нас один токен. І ми можемо на нього нажати. От, припустимо, давайте нажмемо на монетку Ondo, нажимаємо на неї і бачимо, в нас вискакує її графік, рейтинг ми можемо подивитись, об'єм ринка можемо подивитись, і за двадцять чотири часа об'єм, який проходить на ось цієї монетки. І також тут є ще на якій біржі можемо її знайти, от CoinMarketCap, CoinGecko, і бачимо ще багато різних бірж, Bybit, Gate точка io, ось такі от біржі. Також тут написана сразу ціна цього токена Ondo, зараз ціна двадцять чотири цента. І можемо ось тут от знизу сортувати їх за час, скільки змінилась монетка, за день, неділя, місяць, рік. Можемо ось так от змінювати і дивитись про кожну цю от монетку. От припустимо, зараз давайте ще на одну нажмемо. Муро називається монетка, вона впала на двадцять шість відсотків за день. І бачимо, що за день вона впала, за неділю вона на сорок два відсотки впала, а за місяць вона виросла аж на п'ятсот двадцять відсотків. І ось так можна аналізувати кожну цю от валюту. Також тут є фільтри. Ось тут зараз ось ці от всі пузирі у нас відображаються за один день. Ось зверху зліва ми можемо міняти за час, щоб показувало нам за неділю можемо змінювати, місяць і за рік можемо змінювати. І ось бачимо за рік, скільки в нас ось цих от монеток дали відсотків. От бачимо, Інч нас дав більше тисячі трьохсот процентів, стоїв він два долара, зараз стоїть сорок один долар. Пендле, ось теж виріс. Apex. І ось так можна проглядати любі монетки. Давайте вернемо на день. І ще в нас є тут фільтр справа зверху, ось тут, де в мене Bybit, нажимаємо туди. І ось тут можна відображати ось ці от всі токени по біржам. От, припустимо, на Binance. Нажали, і в нас ось тут вже всі токени отображаються з Binance. Ось бачимо, біткоін у нас ось тут от плаває. Далі ми можемо нажати KuCoin, тут всі монетки будуть з KuCoin. І ось так можна ось цим от фільтром сортувати ось ці от монетки, можна просто від одного до ста. Це в нас по капіталізації монеток від одного до ста. Тобто на першому місці в нас біткоін і на сотому там якась монетка. Можемо від ста одного до двохсот і так аж до тисячі сортувати ось ці от монетки. Можна їх в список ізбраних додати. От, припустимо, вам понравилась якась монетка, давайте Bybit виберемо. І от, припустимо, вам понравилась монетка ось ця от, Floki. І ви нажимаєте на плюсик.
І избранные. І ви додали ось цю от монетку в избранных. І тепер можна нажати на Bybit і ось тут в избранных подивитись ось цю от монетку. Я її не додавав, тому в мене зараз ось тут от пусто. І ось так от можна всі валюти сортувати. Можна змінювати, в якому еквіваленті воно буде показувати. В доларі, євро, ось багато тут різних валют. А також, якщо у нас ми прогорнемо кольосико нижче, то ми бачимо ось ці от вже по топам валюти. От бачимо перше місце біткоін, тут всі в нас валюти йдуть по капіталізації. Капіталізація — це ось цей от другий пункт, об'єм ринка. І бачимо ось тут всю інформацію, також біткоін, ціна цього токена, бачимо об'єм ринка, двадцять чотири об'єм, це середній проходящий об'єм за день. Час, день, неділя, місяць, год. Ось тут от у нас відображаються проценти, скільки змінювалася ця от монетка. І також бачимо ось тут от біржі. Давайте я покажу, як перейти на, припустимо, ось хочемо ми купити, давайте, Cardano і на CoinMarketCap. І нажимаємо на значок CoinMarketCap, нас перекидує на сайт. І бачимо ось цю от монетку тут, і вже можемо дивитись, скільки вона ось тут дала процентів. Знизу можемо дивитись біржі, на яких вона є. І також ось тут весь повністю графік є. І можна купити її через біржу ось знизу. Ось, припустимо, на Bybit вона є, заходимо на Bybit і можемо її купити. Давайте зараз вернусь назад. І ось тут ви можете листати ось так от вниз і дивитись кожну валюту. Тут всі валюти відображаються, і їх також тут можна сортувати. По ось цим от всім пунктам ми можемо їх сортувати. Нажимаємо на час, змінюються всі токени, саме більше процентів плюсу за час. Ще раз нажимаємо, скільки в нас монетка впала за час. І ось так можна тут все міняти, ціну, ім'я токена, об'єм ринка. І ось так от все змінювати. Ось такий от перший сайт, який я сьогодні зробив обзор, називається він CryptoBubbles. Давайте зараз перейдемо на другий сайт. І сьогодні в нас другий сайт на обзорі — це investing точка com. Це сайт, на якому ми можемо дивитись усі новості, які виходять в крипторинку, і просто ось так от новості. І я зараз знаходжусь на офіціальній сторінці investing точка com і бачимо ось тут от новини, бачимо акції, тут все можна сортувати. Акції нажимаємо, бачимо акції, самі активні, лучші, худші, також куча всяких функцій є. Можна дивитись про криптовалюту також, ось зверху вибираємо crypto, всі криптовалюти, і нас перекидує на сайт з криптовалютами. І також ось тут можна все фільтрувати і дивитись про кожну валюту. Далі давайте саме інтересне я вам покажу, це як дивитись новості, які впливають дуже сильно на ринок. Зараз перейдемо на сайт, дивіться, нажимаємо, значить, інструменти ось тут зверху і економічний календар. Нажимаємо на нього і нас перекидує на календар з усіма подіями, які відбудуться. Давайте зараз подождемо, як воно перекине. І ось тут ми можемо бачити усі події, які в нас відбуваються.
Ось зараз, припустимо, через сімнадцять минут ось така от новина можете почитати, і бачимо, що в них стоїть ось такі от зв'язочка, якась одна із трьох. Це важність ось цієї от події. Тобто, якщо одна зв'язочка, вона не дуже важлива. Якщо три, то ось ця от подія може трохи повлияти на ринок. Самі головні ось такі от новості, які тут виходять, це ставка Ф Р С в США. Коли вона виходить, то дуже волатильний стає ринок, і якщо там збільшують комісію той Ф Р С, то в нас біткоін починає падати. А якщо зменшують, то він наоборот починає рости. І ось тут можна також дивитися ці от новості, можна їх сортувати на завтра, на неділю, на слідущу неділю. Ось тут можна дивитись усі новості. Ось бачимо теж три звізди, якісь, якась новость вийде в США також. Ось такі от два сайти, які я сьогодні показав. Також, якщо ви хочете, щоб я зробив подробний обзор на ось цей от сайт investing точка com, щоб я розказав про усі тут можливості, про всі функції, то ставте лайк і пишіть в коментарях, щоб я зняв про ось цей от сайт ще раз подробно. І сьогодні ось таке от відео з обзором вийшло. З вами був, як завжди, я Фрі. Підписуйтесь, ставте лайки, всім гарного дня і всім пока-пока!